Вітаємо на каналі Знання для всіх. Хто і коли хрестив Русь Україну? Які собори в Києві зруйнували більшовики? Який князь фінансував перше повне видання Біблії? До вашої уваги вікторина про ключові події і факти історії християнства в Україні. Що вас чекає? 25 запитань, 8 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. У якому році відбулося хрещення Руси України? Відповідь: у 988 році. Який собор, побудований Ярославом Мудрим у XI столітті, є символом давнього Києва? Відповідь: Софійський собор. Яка лавра, заснована у 1051 році Антонієм, стала осередком православ'я в Україні? Відповідь: Києво-Печерська лавра. Хто з княжого роду прийняв християнство раніше за Володимира, хрестившись у Константинополі? Відповідь: княгиня Ольга. Яка подія 1596 року об'єднала традиції східної й західної християнських церков, утворивши греко-католицьку церкву? Відповідь: Берестейська унія. Хто був одним із найбільших реформаторів української церкви XVII століття, на чию честь згодом була названа Академія? Відповідь: Петро Могила. Який собор у Львові є головним осередком Української греко-католицької церкви? Відповідь: Собор Святого Юра. Хто з князів хрестив Русь і був проголошений святим за поширення віри?
Відповідь: Володимир Великий. Який святий автор повісті минулих літ жив у Києво-Печерській лаврі? Відповідь: Нестор Літописець. Яке свято в жовтні вшановує Пресвяту Богородицю як захисницю України? Відповідь: Покрова Пресвятої Богородиці. Який гетьман фінансував відновлення церков, зокрема Успенського собору в Лаврі у XVII столітті? Відповідь: Іван Мазепа. Хто був одним із перших книгодрукарів в Україні, що видав «Апостол» у 1574 році? Відповідь: Іван Федорович. Який собор у Києві був зруйнований більшовиками у 30-х роках минулого століття і відбудований після відновлення незалежності? Відповідь: Михайлівський Золотоверхий собор. Хто з греко-католицьких митрополитів підтримав акт відновлення української держави в 1941 році і відбув на засланні в совєтських таборах майже 20 років? Відповідь: Йосип Сліпий. Який собор Києво-Печерської лаври совєтські війська зруйнували під час Другої світової війни? Відповідь: Успенський собор. Хто з митрополитів створив сучасний переклад Біблії українською мовою, що вийшов друком у 1962 році?
Відповідь: Іван Огієнко, митрополит Іларіон. Хто був першим ректором Київської братської школи на початку 17 століття, що згодом стала академією? Відповідь: Йов Борецький. Яка церква в Одесі була пошкоджена російським ракетним ударом у 2023 році? Відповідь: Спасо-Преображенський собор. Хто з князів заснував Десятинну церкву в Києві, першу кам'яну церкву Русі? Відповідь: Володимир Великий. Яка заборона книгодрукування в Києво-Печерській лаврі була введена Росією на початку XVIII століття? Відповідь: заборона друку книжок українською мовою. Який монастир у Святогірську був пошкоджений російськими обстрілами у 2022 році? Відповідь: Святогірська лавра. Хто з українських князів фінансував перше повне видання Біблії у XVI столітті? Відповідь: Костянтин Василь Острозький. Яка подія 2018 року повернула автокефалію Православній церкві в Україні? Відповідь: надання Томосу. Хто був очільником Української православної церкви Київського патріархату з 1995 по 2018 рік?
Відповідь: Патріарх Філарет. Який монастир під Києвом, зруйнований більшовиками, часто був останнім пристанищем для козаків, які постригалися тут у ченці і доживали свого віку? Відповідь: Межигірський монастир. Молодці! Ви відповіли на 25 запитань. Чи довідалися щось нове? Напишіть у коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».